І долучається до нашого ефіру Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express. Вітаємо вас, пане Олеже.
Добрий день, дякую за запрошення.
Ну от ми щойно е, озвучили інформацію про те, що голова ситуаційного центру по Україні при Міноборони Німеччини Крістіан Фройдінг сказав, що до двох тисяч безпілотників одночасно можуть запускати росіяни по Україні. Е, хотілося б вашу думку почути. Дві тисячі дронів, наскільки це реалістичний сценарій?
Якщо Р Ф не буде запускати дрони протягом десяти днів, то так. Тобто взагалі жодного дрона не запускає, накопичує, може спробувати, якщо в неї вистачить просто, в, ну це буде знов-таки разом з хибними цілями, з пенопластовими герберами, з пародіями з фанери, тобто все от разом, там приблизно дві тисячі, якщо не запускати десять днів. Ну, ми повинні виштовхуватися від, мені здається, все ж таки не даних комунікаційщика від Міноборони Німеччини. В нас є чудова організація під назвою Головне управління розвідки Міноборони України. І якби за даними українських розвідників, об'єм випуску шахедів у Р Ф станом на початок літа становив дев'яносто шахедів на добу. Вочевидь, ну, вони масштабують, і нехай же в, ну, липень, середина, то ну, сто. Для просто розрахунку. сто шахедів на добу, трохи менше, ніж сотня, там, нехай, ну, нехай навіть та ж сама сотня, буде хибних цілей. Того загалом двісті дронів на добу. Все. Далі, далі починається безпосередньо обрахунок, скільки часу от вони мають накопичувати для того, щоб запустити. Якщо ми побачимо, то насправді вони це вже і роблять. Одразу після масованої атаки за допомогою шахедів ми вже помітили, що, ну, мені здається, кожен помітив, те, що одразу йде е, декілька днів чи один день, коли взагалі немає шахедів, в принципі, ворог їх не запускає, або запускає дуже малу кількість, накопичуються запаси, і одразу після цього, як накопичилась певна кількість, маса цих дронів, ворог їх запускає, причому точково, по, не розмазуючи всім об'ємом по всій країні, по всіх об'єктах, а об'єктивно обираючи доволі незначну їх кількість. Ну, тому що навіть банально є розуміння, що будь-яка протиповітряна оборона, найсучасніша будь-яка, якої б країни ми не взяли, навіть Ізраїлю, то в неї є поріг ефективності, і він зазвичай становить дев'яносто, ну, дев'яносто п'ять відсотків. Ну, це означає те, що якщо ворог, наприклад, запускає сто шахедів, то десять-п'ять все одно уразять свої цілі.
Пане Олеже, а щодо того відео, яке виклала Росія, кадри масового виробництва в Алабузі, зокрема, відразу ж після цієї заяви німецького чиновника, військового чиновника, та, і це зрозуміло, що це передусім елемент такої гібридної пропаганди, направлений, скоріш за все, на те, щоб посіяти певну, певні страхи, можливо, паніку навіть. Як ви оціните Зокрема, це відео, і що можете сказати про можливості Росії з нарощення масового виробництва цих дронів?
Ну, вони нарощують об'єктивно, тобто тут вони можуть у теплічних умовах, тобто коли об'єктивно вони, по-перше, ну, наростили там, створили дуже потужний район протиповітряної оборони, а загалом весь цей Алабуга, яка виключно економічна зона Алабуга, вона, ну, скажімо так, знаходиться у стратегічному, насправді, такому місці, поряд знаходиться набережні Човни, там завод КАМАЗ, поряд знаходиться гідроелектростанція, також, тобто там вже був потужний позиційний район протиповітряної оборони. На території самої Алабуги знаходиться виробник карбонового волокна, з якого безпосередньо проклеюються корпуси шахедів. І, ну, вирішено питання з робочою силою за рахунок трудових мігрантів та студентів, ну, яких, які їх також збирають. Враховуючи те, що, якби, знов-таки, можливості України далекобійного ураження дуже-дуже обмежені, то у ворога є теплічні умови завалювати цей проєкт грошима і будувати нові цехи, закуповуючи китайські верстати, закуповуючи китайське обладнання, комплектуючи все те інше, і нарощуючи, ну, виробництво не лише дронів, а навіть створюючи виробництво компонентів до них. Ну, зокрема, там було показано те, що от почали виробляти двохтактні двигуни для шахедів. Тобто раніше от було уявлення про те, що, по-перше, вони можуть бути виключно або іранського виробництва, або бути китайського виробництва. Ну, вочевидь, ворог почав виробництво цих двигунів від мопедів вже у себе. І це, ну, про локалізацію їх виробництва, про масштабізацію. Тобто купувати у Китаю, ну, Р Ф може купувати їх далі у Китаю, але вже виробляє їх самостійно. І це, звісно, про те, що для ураження цього об'єкту необхідно, ну, засоби абсолютно вже іншої категорії, і ті, які можуть подолати і доволі високу відстань, там понад тисячу двісті кілометрів від кордону, якщо рахувати.
Але наші дрони вже туди долітали.
Але ж, як ми бачимо, результат, коли мова йде про долітали і уразили, це вже є різниця, а між уразили та призупинили виробництво на довгий час, це вже ще одна прірва у атаці.
Пане Олеже, ми хотіли також розпитати вас про ці п'ять систем «Петріот», які Німеччина має передати Україні. Що вони змінять в захисті нашого неба? Наскільки це сьогодні суттєво для нас?
Ну, це якраз досягнення того показника, про який Україна говорила на початку двадцять четвертого року, що необхідно передати додаткові «Петріоти», і називалась певна кількість. Знов-таки, мова йшла там про ще десять, з них Україна не отримала десять додаткових точно. Тобто ці от додаткові п'ять – це до досягнення певного показника, який був визначений ще доволі давно. Важливо те, щоб ці Петріоти дійсно були не лише предоставлені, бо головна проблема, мені здається, в тому, щоб забезпечити їх зенітними ракетами, тому що їх виробництво, ну, мені здається, дуже багато вже обговорили, всі, скільки там ракет ем сі і виробляється на місяць у Lockheed Martin, скільки виробляється Рейтоном ракет джі ем ті, тобто є питання саме забезпечення цих комплексів ракет, але якщо мова йде все ж таки про п'ять додаткових батарей, то, вочевидь, якимось чином це питання все ж таки вирішено, тому що якщо б не було вирішено питання забезпечення ракет, ніхто б не передавав додаткові батареї Петріот, тому що без ракет вони безпорадні. Тому, мені здається, це дуже позитивно. Саме вирішення питання з боєприпасами. Другий аспект, якщо мова йде про, як було зазначено з німецькими посадовцями, мова йде, що це питання, ну, звісно, не годин, не днів, але тижнів, то це означає те, що якимось чином, можливо, заздалегідь, але було вирішено питання з підготовкою розрахунків на ці батареї. Справа в тому, що якщо брати офіційні оголошені дані щодо строків підготовки українських операторів у Німеччині на комплекс «Петріот», то там йшло за скороченою програмою, вже за скороченою максимально, півтора місяці. І є питання ще пропускної спроможності полігона, тобто скільки одночасно можна навчити розрахунків. І якщо мова йде про коротко, ну, у дуже короткостроковій перспективі отримання Україною п'ять батарей «Петріот», то це означає те, що, вочевидь, якимось чином було вирішено і питання з підготовкою розрахунків. І загалом мова йде про дуже значне посилення протиповітряної оборони. Якщо так брати, то з оголошених перед «Петріотів», які от Україна отримала, ну, найближче, мені здається, правдива цифра близько, ну, до десяти, скажімо так. Тобто мова йде про дуже значне посилення кількості, ну, протиповітряної оборони України, зокрема засобами, які повинні, ну, мають протиракетні можливості, якщо, звісно, мова йде про «Петріоти» версії ПАК три.
Пане Олеже, пане Олеже, вдячні вам за роз'яснення. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, був з нами на зв'язку.